Я вам зараз розкажу, хто керуватиме Офісом президента після відставки нинішнього керівника, і так само я вам розкажу, хто прийняв рішення поставити туди саме цю людину. Але перед цим, будь ласка, напишіть зараз у коментарях, як ви вважаєте, наскільки сильно залежний президент Зеленський від Єрмака і звідки, в принципі, взялася така сильна залежність, враховуючи токсичність Єрмака, але він все одно не може відправити його у відставку. Ну і, звичайно, напишіть, будь ласка, хто ви, звідки, скільки вам років. Мені важливо розуміти, хто моя аудиторія. І підпишіться на цей YouTube канал, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином, що коли людина дивиться відео і в цей момент підписується на YouTube канал, то одразу це відео рекомендується і інших підписникам. Ну і, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій інстаграм, _Соломка. Отже, з'явилися чутки. Першим, причому їх розпустив Олексій Гончаренко, народний депутат. Він взагалі майстер якихось таких інсайдів, я не знаю, мені здається, він просто проходить спеціальні курси підвищення кваліфікації у Гордона. Що в четвер нібито Зеленський має зустрітися з депутатами своєї зеленої фракції. Про що говорити він там буде, не знаю, але ж у вівторок він сказав, що скоро очікуйте якихось швидких і ефективних рішень. Можливо, цим швидким і ефективним рішенням буде якраз відставка Єрмака, ми цього не знаємо. Але я спілкувався з деякими депутатами, просто тайна за сім'ю замками, що буде відбуватися у четвер. Реально, ми ж знаємо прекрасно, що Зеленський боїться звільняти Єрмака. Нічого в цьому нового немає. Вони працюють дуже тривалий час в одному в тандемі, все зав'язано. І даремно була фраза: з ним прийшов, з ним і піду. Реально Єрмаку все абсолютно зав'язано. Так вдалося Єрмаку побудувати цю вертикаль, що обирає міністрів, обирає послів, знає хто, де, куди, як, які потоки, всі мутки, хто на яких посадах. Це просто фантастика. Фактично стати ось таким віце-президентом цілої держави, реально не маючи посади, яка дає конкретні повноваження. Тобто голова Офісу президента – це людина, яка має завідувати господарством Офіса президента, організовувати, не знаю, дипломатичні зустрічі президента, організовувати так, щоб робота президента була комфортною. А звідкись так сталося, що просто голова Офісу президента займається вирішеннями державних питань і навіть займається веденням міждержавних дипломатичних переговорів. З-під Зеленського зараз ми розуміємо, вже вибито, майже всі опори його стільців, які тільки були. Дивіться, Міндіча немає, Чернишова немає, Баканова немає, навіть хто у нього ще був, Богдана немає. Всі абсолютно лишається поки що тільки один Єрмак, це ті стовпи, на яких трималася його президентська вертикаль. Якщо прибереться і Єрмак, нічого не залишиться. Взагалі, умовно кажучи, вплив Зеленського на ситуацію в країні буде максимально мінімізований.
Він перетвориться в таку собі, ну, британську королеву української парламентсько-президентської, але по факту зараз, дивлячись на воєнний стан, повністю президентської республіки, і не зможе ні на що впливати. І, звичайно, він боїться цього і не хоче міняти офіса президента, на якому все зав'язано, тому що тоді він перетворюється на британську королеву. Але змусять. Нікуди він від цього не подінеться. Змусять, кажуть, що реально Єрмак втратив контроль і нібито голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія, він поставив ультиматум Зеленському. Про це написав, до речі, Олексій Гончаренко, народний депутат, поставив ультиматум: або звільняєте Єрмака, або сам Арахамія і ще частина депутатів разом із ним покидають фракцію «Слуга народу», і таким чином коаліція розвалюється, доведеться збирати нову коаліцію, одразу у відставку піде уряд, одразу буде збиратися новий уряд, і, в принципі, Офіс президента втратить будь-який контроль і над Верховною Радою, і над Кабінетом міністрів України. І в підтвердження цьому у вівторок увечері народний депутат Федір Веніславський в інтерв'ю Радіо Свобода сказав, що дійсно він підтримує ідею того, що Єрмак має піти у відставку, і є певна кількість народних депутатів, він не став озвучувати конкретні імена, не став озвучувати, скільки людей у фракції «Слуга народу» хочуть, щоб Єрмак пішов у відставку, але факт залишається фактом. Такі люди є. І дійсно ще одним підтвердженням того, що Єрмак остаточно втратив контроль, як це казали, за своїми людьми, хто людина, яку нібито раніше завжди пов'язували з Єрмаком. Оця депутатка, яка обиралася по округу вашого покірного слуги Мар'яна Безугла, так от вона у вівторок так само під час блокування трибуни вийшла з табличкою «Відставка Єрмака і Сирського». І потім пізніше у своєму телеграм-каналі вона, навіть звертаючися до народного депутата Железняка, написала: якщо АБ, ну це мається на увазі, його називали Алібаба, або Андрій Борисович, або сама Мар'яна Безугла сказала, що Алла Борисовна, до чого тут співачка, вона не пояснює, але про це, до речі, говорив народний депутат, який зараз перебуває під слідством, Дубінський. Якщо АБ мене довів, то уяви, як він довів і усіх інших. Ви розумієте? Єрмак зараз, в принципі, для того, аби вийти з даної ситуації і допомогти Зеленському, та й, в принципі, знаєте, якось з будь-якого гівна потрібно виїздити на білому коні.
Він міг би зіграти такий етюд, таку драматичну сцену, мовляв, злые вы, уйду я від вас. І сам подати у відставку, зробити такий політичний жест і сказати взагалі, що він з усіма проводив переговори за кордоном, він хотів закінчувати війну, але війну не хотіли там закінчувати і, мовляв, взагалі тут думають знижати мобілізаційний вік, я категорично проти цього виступаю. І взагалі, що він виступає проти тієї політики, яку провадить Верховна Рада, яку провадить Кабінет міністрів, і взагалі виступити навіть проти Зеленського. Таким чином він навіть набив би собі певні політичні бали і мав би навіть, ну, теоретично якусь перспективу електоральну в майбутньому. Зеленський же зараз, розуміло, що вони друзі. І якщо дійсно він просто візьме його і отак от відправить у відставку, то це буде навіть, ну, з точки зору дружби, звичайно, виглядати як зрада. Зрада – це найболючіше. Те, що найскладніше в житті зробити, мені здається, от як на мене, це вбити людину і це зрадити, особливо зрадити країну, зрадити друга. Але Зеленський, от маючи, триваючи вірність країні, мав би звернутися до Єрмака. Знаєте, така приказка: якщо любиш, відпусти. І фільм такий є. Якщо любиш, то відпускаєш. Він може сказати: будь ласка, я тебе дуже люблю, але я тебе прошу, іди. Іди. Я не тримаю на тебе образи, але іди, ситуація сталася така, що ми не можемо більше бути разом. Тому що від мене це вимагають. Всі вимагають, щоб ти пішов. І далі тут вибір. Що, мовляв, або ти, або держава. Немає іншого вибору. І Єрмак би мав на це погодитися. А далі задача Зеленського тепер, можливо, вже це рішення і прийнято, організувати майбутню безпеку Єрмака. Де він буде? Недаремно ж зараз от відбувалося, ми спостерігали за європейським турне Єрмака. От давайте тепер зараз проголосуємо у коментарях, куди теоретично Єрмак міг би поїхати послом. Куди? В Греції був президент Зеленський, домовлявся там про газ, але ж міг поговорити і про деякі речі залаштунково. У Франції був Зеленський, розмовляв з Макроном про винищувачі і теж теоретично нам міг про щось домовитися. В Іспанії їздив президент Зеленський, теоретично і там би він міг домовитися про майбутнє Єрмака. І в Туреччині до Ердогана, і в нього, в принципі, міг би він поговорити про майбутнє дипломатичну роботу Єрмака у турецькій державі. Хоча джерела видання The Babel написали, що нібито Єрмак полетів у Лондон. Для чого він полетів у Лондон? Можливо, просити політичну кришу, як це модно називатися, тому що такий зараз великий і беззаперечний авторитет усієї держави, людина, яка дійсно могла б перемогти Зеленського у другому турі виборів, це Залужний. І от Бабель пише, що Єрмак полетів для того, аби поговорити з Залужним. Можливо, він буде просити якось, не знаю, заступитися за нього, за що. Ну це Ну, як Леся Українка писала, без надії сподіваюся. Далі, я обіцяв вам повідомити про те, хто ж буде замість Єрмака. Деякі джерела, в тому числі і прости господи мене, Олексій Гончаренко, це, мені здається, він просто подмастер'я Дмитра Гордона, людина з великою кількістю інсайдів, але дуже часто інсайди Олексія Гончаренка, вони справджуються. Сказали, що імовірна кандидатура, яка розглядається на посаду голови Офісу президента, це Оксана Маркарова, колишня посол України у Сполучених Штатів. Людина, яку, до речі, доволі тривалий час Єрмак не міг прибрати з цієї посади. Так саме Єрмак не міг її прибрати з цієї посади. А американців вона була в високому авторитеті, вона була, як вам сказати, вона мала дуже високу довіру серед американської сторони. Вона була таким собі посередником між Україною і між американською стороною. Але потім, коли змінилася адміністрація демократів на республіканців, тоді Маркарова, ну, певним часом пішла з речами на вихід з американського посольства. І тепер цілком можливий варіант, що Маркарова, яка, скажімо так, ну, агент влияння Госдепа, вона може дійсно опинитися на посаді голови Офісу президента України. І таким чином американські наші партнери, для яких важливо, куди і як рухаються українські гроші, будуть мати конкретну людину, яка буде знати наперед, що думає Зеленський, що хоче сказати Зеленський, що хоче зробити Зеленський. Умовно кажучи, нічна зозуля, яка могла всіх перековувати Єрмак, буде змінений на іншу нічну зозулю, яка буде весь час поряд з президентом Зеленським. Звичайно, Оксані Маркаровій не позаздриш. Там же все вибудовано в Офісі президента під Єрмака. Все вибудовано під Єрмака, ви розумієте? І їй доведеться опинитися в цьому кодлі, і там все переворошить, доведеться переворошить це кодло. Зеленському доведеться, звісно, це зробити. Зеленському для того, аби зберегтися зараз, для того, аби зберегти своє життя, в тому числі і політичне, і зберегти країну, йому треба позбутися всього свого оточення, повністю всіх розігнати, тому що все оточення Зеленського стало абсолютно токсичним. Зеленському треба здихатися у свого оточення, щоб цих людей в нього не було. І Маркаровій, яка повністю опиниться в середовищі в цьому кублі, це, не знаю, осиний рой, Людей Єрмака їй не позаздриш. Це просто, я не знаю, як пірнути з головою в лайно і потім вигрібатися. І насправді ж Єрмак людина амбіційна. Пам'ятаєте скандал, коли почався, я розповідав, оцей Міндічгейт, що нібито він в офісі президента рвали метал і давав наказ силовим структурам зайнятися Будановим. Так от Маркарові він теж може спробувати помститися, а можливості помститися є. Маркарова, вона власниця українського банку Акордбанк. Це відомий факт. Я не знаю, напряму вона власниця чи афільована, але в принципі цей банк пов'язують саме з Оксаною Маркаровою. І він може спробувати якось помститися, якось через своїх знайомих нашкодити саме цьому банку і свій організувати вплив на неї. Тому от зараз давайте одразу підсумуємо, що ми маємо. Те, що Зеленський не хоче звільняти Єрмака, тому що якраз таки Єрмак підмяв у себе все, і Зеленський може опинитися в статусі британської королеви, це ми зрозуміли. Зеленський казав, я прийшов з Єрмаком, піду з Єрмаком. Це теж ми з вами чули, це теж ми з вами прекрасно знаємо. Є велика кількість апологетів звільнення Єрмака. Це й депутати Верховної Ради, туди так само і, наприклад, Буданов до них приєднується, і так само Єрмак пльов інтриги проти міністра Федорова цифрової трансформації. Але що може примусити Зеленського відправити у відставку Єрмака? По-перше, ми поки не знаємо, яка реакція Заходу на внутрішньополітичні процеси в Україні, на оці всі корупційні скандали. Зеленський в понеділок, вівторок зустрічався з Макроном, але ми не знаємо, що Макрон сказав Зеленському. Тим паче, опоненти Зеленського і опоненти Єрмака максимально використовували свої зв'язки в Європі і Вашингтоні, аби звідти натиснули на Зеленського і примусили його звільнити Єрмака. Другий фактор, який, а слідом за Єрмаком і уряд Свириденко. Другий фактор, який може змусити Зеленського позбавитися Єрмака, це загроза того, що НАБУ опублікує нові плівки Міндіча, де вже лунатимуть конкретні дані не тільки про Алібабу, а й про самого Зеленського. Причому ми не знаємо, яке в нього там кодове ім'я. В спецслужбах зазвичай перших осіб називають портрет, бо портрет висить в усіх державних структурах. І третє, те, що змусить президента відправити Єрмака у відставку, це розкол і це бунт всередині фракції «Слуга народу». Бо вже ми знаємо, просто якщо станеться цей розкол, якщо розвалиться коаліція, то так само Офіс президента втрачає контроль над українським парламентом і не вдасться протягнути жодне зручне рішення, те, яке потрібне президенту. От що ви думаєте з цього приводу, яка подальша доля Єрмака? Напишіть, будь ласка, зараз у коментарях. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, це відео було цікавим. Підпишіться на цей YouTube канал для того, аби показати відео більшій кількості людей. Ну і поставте лайк і мій інстаграм _соломка.